Росія веде, якщо повертаючись до вже до питання, яке було поставлене, веде інформаційну агресію проти України за кількома конкретними напрямами. Ну, ми не будемо їх всі перераховувати, там їх достатня кількість, але ми звернемо увагу, це підрив довіри до політичного та військового керівництва України, поширення панічних настроїв, зрив мобілізації, зрив допомоги з боку партнерів, посилення у західних ЗМІ ситуації з корупцією в Україні, неспроможності влади і так далі. Одним словом, їхня задача зробити так, щоб в Українсь... в Україні існував великий розрив і навіть протистояння між владою і суспільством, а в самому суспільстві були панічні настрої, які би дозволили росіянам з часом добитися е, такої ситуації, що українці відмовилися від спротиву.